Це просто така консультація. Люди вас не бачать, не чують, але для них буде це зручно для того, щоб розуміти. Правильно, да?
Мгм.
Таку освітницьку діяльність робимо. Тому що дуже багато блогерів сьогодні, особливо молодь, круті молоді блогери. Але іноді я чую речі, які в мене не вкладаються як у лікаря, тому я як стара людина буду так записувати. Ви зробили два обстеження, які дуже важливі щодо визначення тактики ведення шийки матки для того, щоб не допустити до раку шийки матки і не пропустити рак шийки матки. Рак шийки матки – це е, захворювання, яке пов'язано з вірусом папіломи людини шістнадцятого-вісімнадцятого типу. Це Нобелівська премія дві тисячі восьмого року Харальда Цурхаусена. І що ми з вами маємо? Ми з вами маємо перший аналіз. Це ПАП-тест NILM. NILM – це негативне на інтраепітеліальне ураження шийки матки. Що для нас NILM? NILM – це аналіз, який каже, у вас все нормально з клітинами шийки матки і дає вам гарантію на два роки того, що у вас не буде важкої дисплазії предраку і раку шийки матки. Тобто, якщо раніше ми робили обстеження раз на рік і брали цитологію раз на рік, то в розвинених країнах, до яких відноситься і Україна, щодо гінекології, наприклад, от, е, е, раз на рік ці обстеження не беруть. В деяких країнах це два роки і повторюємо через два роки, а в деяких країнах навіть три роки є гарантія того, що за даними цього обстеження у вас не буде патології шийки матки. Норма. Але ця норма може бути пов'язана з вірусом папіломи людини шістнадцятого-вісімнадцятого типу чи не пов'язана. І ми з вами дивимося наш аналіз на вірус папіломи людини. Так, щоб не бачили вас. Негативний, не пов'язаний з вірусом папіломи людини. Тобто шийка матки за своєю складовою нормальна, вірусу папіломи людини у вас нема. Що ви можете робити? Дві стратегії. По-перше, через рік ви можете перездати виключно вірус папіломи людини і не робити ПАП-тест.
Угу.
А можете пройти вакцинацію
У мене вже є вакцина.
від вірусу папіломи людини. Ви пройшли повну вакцинацію?
Угу.
Повну вакцинацію. Якою вакциною?
Е, Гардасил.
Гардасилом. Якщо ви пройшли повну вакцинацію гардасилом і отримали такий результат, то три-п'ять років ви не робите вірус папіломи людини. Тобто це обстеження вам робити вже не потрібно. Ви вакциновані, у вас імунітет, після вакцинації ви отримали негативні результати, у вас нема шансів захворіти на вірус папіломи людини. Ваш імунітет, який вам зробила вакцина, вас захищає від вірусу папіломи людини. І раз на три роки ви дивитеся ПАП-тест. Зрозуміло?
Угу.
Все, ви це питання для себе закрили на дев'яносто вісім відсотків. Але коли ви приходите до гінеколога, хай дивиться шийку матки, чи робить кольпоскопію, чи прокрашує її Шиллера, для, тому що все ж таки два відсотки є В П Л незалежних раків. Я вас вітаю, ви крута.
Дякую.
Вимикайте.